І наостанок про спорт. Представники двох областей визначили найкращих на відкритому чемпіонаті Черкас із бадмінтону. Цьогоріч на змагання вперше завітали гості з Полтавщини. Саме вони домінували у першій віковій групі. А в молодшій категорії краще виступили господарі турніру. Детальніше Олег Кукса.
Ольга Верхогляд із Комсомольська вперше виступила на відкритому чемпіонаті Черкас. І відразу безперечний успіх. 14-річна красуня стала першою в усіх трьох категоріях, а саме в одиночному, парному та змішаному розрядах серед старших спортсменів.
Мы вообще в городе Черкасах первый раз. Мне очень понравился зал, очень приветливые люди, судьи, тренера. Приняли нас хорошо. Заняла я первое место по 2000 году и младше.
А в молодшій віковій групі вдало виступив черкасець Антон Коропенко. Він виграв змагання в одиночному розряді, а ще спробував свої сили у турнірі старших спортсменів. І тут також не залишився без нагород.
Мені подобається те, що я можу грати і в цій, і в цій віковій категорії, те, що можу набратися багато опиту та можу приймати боротьбу в будь-якій категорії.
Загалом у змаганнях старшої вікової групи домінували гості з Комсомольська та Полтави, а в молодшій категорії кращими були вихованці Черкаської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи.
Хороше враження залишили всі учасники. Приємно було спостерігати за фінальними іграми. В цілому, я вважаю, змагання пройшли досить на високому рівні.
Тепер юні черкаські бадмінтоністи готуватимуться до участі в чемпіонаті України. Ці змагання стартують у березні наступного року. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.